дванадцятого жовтня колектив Гніванської дитячої музичної школи очікував на візит кандидата в народні депутати Віктора Жеребнюка, який з особливою увагою переймається проблемами закладу, що є одним із кращих на Вінниччині. Нещодавно в музичній школі було зроблено капітальний ремонт, і одним із благодійників, які надали суттєву допомогу закладу, був наш земляк Віктор Жеребнюк. Відтепер триста шістдесят вихованців дитячої музичної школи, музичного, хореографічного, вокального та фольклорного відділень опановують різні види мистецтва в комфортних умовах. Віктора Миколайовича зустрічали представники громади на чолі з Гніванським міським головою Володимиром Кулешовим та директором музичної школи Тамарою Гуцал. Гості завітали до просторої танцювальної зали, де заняття хореографічного гуртка проводила молодий викладач Юлія Маценко. Вихованці музичної школи разом із хореографом проводили репетицію до двадцятип'ятирічного ювілею закладу, що буде відзначатися з особливою урочистістю. Спілкуючись із гніванчанами, Віктор Миколайович запевнив земляків, що і надалі докладатиме всіх зусиль для розквіту рідного Поділля, а підтримка талановитої молоді залишатиметься для нього одним із пріоритетних напрямків у роботі. Директор музичної школи Тамара Гуцал з гордістю відзначила, що мистецькі досягнення юних гніванчан є досить вагомими, а також сердечно подякувала людям з небайдужим серцем, які надають благодійну допомогу закладу.
В нашій школі навчається більше триста шістдесят дітей, із них сто дев'яносто п'ять дітей стали цього року лауреатами міжнародних фестивалів та конкурсами. Чотири рази ставали володарами гран-прі. Наші діти цього року побували в Болгарії, в Польщі, в Турції і привезли перемоги з цих конкурсів. І я дуже радію цьому, тому що в нас два е, зразкових колективи хореографічних «Подільські мальви» і «Візерунки», фольклорний ансамбль зразковий і вокальний ансамбль зразковий. Працюють педагоги дуже професійно. Фольклорний ансамбль був запрошений в Італію, і нам е, дали таку можливість поїхати, подивитися е, в Венецію, побувати в такому прекрасному місті і побачити е, місто-музей. Наша школа майже двадцять п'ять років не вкладалися кошти в ремонт, і з ініціативи голови районної держадміністрації, районної ради, коли вони прийшли в школу, вони не думали, що так, таке становище в нашій школі. І вони зініціювали весь район, і міста, і району, і виділили кошти. І хоч були задіяні великі кошти, але все ж таки їх не вистачало для всього, щоб зробити ремонт, треба було робити і в коридорах, і в кімно-, класних кімнатах. І тому ми шукали людей, які б іще відгукнулися і допомогли нам в цій справі.
І я дуже завдячую Берещуку Віктору Нушичу, який нам допоміг, Дрозду Анатолію Степановичу, бувшому голові батьківського комітету Кукалевському Вадиму, Вадиму Вікторовичу, але найбільший спонсорську допомогу нам дав Віктор Жеребнюк. І він розуміє, що діти – це майбутнє, і той його вклад та його відношення. Він неодноразово заходив до нас в школу, він запитував, як наші діти, що їм потрібно. І це нас дуже радує. І я ще хочу сказати, що на базі нашої школи проводиться конкурс вокальний «Осіння мелодія». І почувши, що такий конкурс проводиться, він іще дає кошти на проведення цього конкурсу. То чому не будемо ми радіти і дякувати таким людям, які розуміють, що майбутнє – це діти, і вкладають в дітей? Тому що діти – це держава, майбутнє наша держава. Я ще раз, ще раз низенько кланяюсь всім нашим меценатам. Я хочу подякувати нашим батькам, які також дуже багато вклали і коштів, і здоров'я, і вміння, тому що вони велику вкладали і свої особисті кошти, і спонсорську допомогу. Так що всім людям, які задіяні, які допомагали, я їм всім-всім завдячу від імені колективу і від всіх дітей.
Вікторе Миколайовичу, декілька слів про сьогоднішній візит у Гніванську музичну школу. Вас сьогодні так радо зустрічають. З якою метою завітали?
Ну, як майбутній депутат мені цікаво, як живе округ. А тим більше, що це така майстерня дитячого мистецтва. Це магніт для гнівання саме дітей і зайнятості дітей не якимись поганими звичками, а гарними, чому не навчаться розвиток дитини, духовний розвиток дитини. Я багато чув про цю музичну школу, також були відповідні звернення, щоб допомогти, тому що школа двадцять п'ять років була без ремонту, а те, що сьогодні, як то кажуть, в складчину всі допомагають для того, щоб школа мала нове дихання і ще принаймні на п'ятдесят років служила Гніваневі, дітям. Я думаю, що це добра дуже справа. Як то кажуть, хто вкладає в майбутнє, в дитинство, в дітей, які мають керувати нашою державою, щоб бути краще нами, духовно розвинутими. Це саме ця справа, воно сторицею віддасться.
Лишилося два тижні до кінця перегонів і дуже гарні прогнози. Ви впевнені в своїй перемозі?
Я впевнений в тих людях, які мене підтримують. Я впевнений, що вони дойдуть до фінішної перемоги разом зі мною, знаючи, що ми не збираємося здаватись, не збираємося нікуди відступати, ми дійдемо і разом відсвяткуємо перемогу. Я всім бажаю, виборцям, які визначилися, які підтримують мене, я відчуваю цю підтримку всього округу, Віри в світле майбутнє. Заради нашого майбутнього, це наших дітей. Тому що всі ми віримо в це, бо тому що кажемо навіть не один раз, нам вже хай так собі, нашим дітям буде краще. Тому я вірю, що краще життя в Україні буде для наших дітей. І ми прикладемо всіх зусиль, щоб це домогтися.